А что по Битлу? Volkswagen Beetle. Ну, сука, ну она мне нравится. И говорит, добро пожаловать в ваш Beetle, говорит, смотри.
Вітаю всіх на нашому каналі Phoenix Garage. І як ви могли зрозуміти із назви цього відео, сьогодні мова піде про наш довготривалий проєкт Volkswagen Beetle, який ми розпочали ще близько 2 років тому, коли придбали у Миколаєві жук, який потрапив під ворожий обстріл з градів. З того моменту, як я сказав, вже пройшло близько 2 років. І за цей час ми зробили чимало. Ми розробили проєкт візуалізації, як мав виглядати наш жук. Ми змогли поставити його на хід, щоб він пересувався своїм ходом. Ми переоформили його, а також ми придбали основну кількість запчастин для його відновлення.
Есть у меня еще один проект. Жук надо привести в порядок. В общем, вот тут все погнуто. Лонжерон попилен, видно. Вот это последствия ремонта мексиканцев в Николаеве. Вот тут вот порвано. То есть это вот все безобразие. Это оторвано. А вот это мне надо сделать. Выровнять капот. А вот тут целое, но тут погнуты крепежи, кронштейны. Этот, по идее, целый. Крыло уже есть. Вот. Тут та же история. А вот это надо поменять, это загнуто, это надо поправить. В общем, мне его нужно по морде сделать в идеал. И у нас история по крыше. Поскольку ему прилетело, то нужно сделать крышу. Вот, но крышу не срезать. Сейчас я развяжу, покажу. Вот, значит, по крыше имеем вот такую ситуацию. То есть ее посекло. Вот. Тут местами вмятины есть. Тут есть дырки, вмятины, выпуклости, впуклости. Посекло крышу. Это я сзади поменял. То есть я думаю, вот такие моменты есть. И крыша тазиком. Значит, у меня есть купленная крыша.
Ровная, нормальная. Ее хочу использовать.
Проте з часом я стикнувся з певною кількістю проблем. Не дивлячись на те, що мені вдалося купити основні запчастини, як то кришу, потолок, кузовні елементи, я стикнувся із проблемою, що придбати запчастини на Beetle в Україні це щось нереальне, оскільки все, що продається тут, вартує як половина космічного корабля. Начебто Beetle – це преміальна машина. <clears throat> Після того, як я зібрав все, що було необхідно для того, щоб проводити кузовні роботи, виявилося, що ще є проблема із людьми, які могли би якісно та кваліфіковано виконати необхідні нам кузовні роботи. Не просто відрізати кришу і приварити нову, яку я купив, а зробити це якісно, знявши фільонку і установивши нову фільонку. А ті дірки від осколків, які були, локально заварити та вивести всі площини, ну, майже в ідеал. Тому цей проєкт спочатку став на паузу, а потім серед інших моїх проєктів та якихось щоденних справ відійшов на другий план. Але вже наприкінці 2024 року мені надійшла дуже цікава пропозиція від одного з моїх друзів, який дізнався про мій проєкт і сказав, що він би хотів його завершити. На той час <clears throat> у мене були вже інші проєкти в процесі, і я, в принципі, розумів, що відновити жук в тому вигляді, як я його першочергово передбачав, буде дуже важко і затратно по часу. Тому я погодився на пропозицію мого товариша, і ми домовилися, що я віддам йому жука, він проведе його відновлення, а я зафільмую весь цей процес. І зараз ви зможете побачити, що в нас із цього вийшло. Ты можешь чуть-чуть на меня вправо. Можешь себе эту пленочку поднять.
Короче, я не знаю. Ну, сука, ну она мне нравится. Смотри, какой прикольный, смотри. Руль такой спортивный, да. Знаешь? Такое все. И говорит, добро пожаловать в ваш Beetle, говорит, смотри. Добро пожаловать в ваш Beetle.
Да, чуть на меня вправо, чтобы отодвинуться. По чуть-чуть едем.
Годится, проходим. Право. Хорошо.
Ну вот продолжение. Крыша, потолок, телевизор, карта, направляйки, фары оригинальные, торпеда, бампер передний, абсорбер, крыло, руль, воздуховоды, повторители. Здесь чехол, рамка, короче, какая-то. Это еще что-то. Короче, вот так вот он потом будет выглядеть.
Отлично. Отлично. Газу, газу, газу. Туда и налево. Едем. Едем. Супер. Тож, після деякого часу із погодження всіх нюансів та вартості жука в тому стані, в якому він був вже у мене, з урахуванням усіх запчастин, які я встиг придбати та частково замінити, ми дійшли згоди із Віталієм з компанії Custom Zone. До речі, ви можете пам'ятати цих хлопців, оскільки чимало автомобілів ми робимо у них, в тому числі наш Mini Cooper Paceman. Вони дуже гарні хлопці, гарно виконують свою роботу, є професіоналами у своїй сфері, тому я рекомендую їх, якщо вам необхідно виконати певні кузовні або малярні роботи. Але повернемося до жука. Після того, як я передав Віталію ключі, перш за все він взявся за кузовні роботи. Він замінив кришу, не так, як я планував, але оскільки він був стиснутий у часових рамках, він замінив її цілком. А потім він відновив пошкоджені кузовні елементи, які не можна замінити, і докупив недостаючі комплектуючі, наскільки я пам'ятаю, в мене не було лише крила. Звичайно, Віталій дещо відійшов від мого концепту в плані кольору і стилю. Він не став робити жук в ретро-стилі, він не став виконувати двокольорову покраску, але все одно жук вийшов дуже стильним. Віталій зробив ставку на більш спортивний стиль, встановив спойлер, замінив колісні диски з ретро на більш модерні, і пофарбував жук у чудовий білосніжний колір. Так, вот собрали бітла. Капот вирівняли. Капот вирівняли. Крила повирівнювали. Тут заварили. Там все зробили. Тут заварили.
У нас новое поступление в машинку. Наши партнеры отправили нам на покрасочку полный перекрас. Это Beetle Volkswagen. Такой красивенький, интересненький. Полный перекрас будет. По жуку. Что у нас по жуку? У нас проводочка уже по крышке багажника сложена. Стопы стоят. Машинка вся уже открывается, закрывается. Хоть шумочки бы не хватало, шумочку надо кинуть. Вот, смотрите, что у нас по передней части. Такая уже красотка у нас получается очень красивая. Мне нравится. Прям все болтики покрашенные. А что по битлу? Beetle сегодня был собран, а потом разобран. Есть у нас вопросы еще по поворотам. Цоколя, проводка. Надо немножко здесь уделить сейчас время. Что-то есть, надо разобраться, что это, это что. Вот, так что сейчас позанимаемся и поймем. Вот какой-то проводочек выходит непонятный. Так что занимаемся. Но в целом автомобиль получается очень-очень даже красивый. Тонировочку сделали. Сейчас вот эти части надо все сделать антихром. По переднему бамперу антихром и спойлер покрасить в две части.
Окремо варто поговорити про салон. Якщо ви подивитеся на той шедевр, який вийшов, ви будете вражені. Салон був повністю перешитий.
Перешилися дверні карти, перешилася торпеда. І це незважаючи на те, що коли я шукав спеціалістів, то чимало людей доказувало мені, що перешити карти на бітлі то є дуже складно, оскільки вони повністю литі і виймати або розбирати їх поелементно це дуже-дуже складно. Але у Віталія все вийшло, і, на мій погляд, вийшло чудово. Сидіння були перешиті в білий із чорним, що гармонійно поєдналося із зовнішнім виглядом жука, коли той також білий із чорним. Ось так виглядає остаточно відновлений наш жук. Нагадаємо, що було зроблено. Ми відновили кришу, замінили капот, крила, бампер, відновили двигун, в нього був посічений колектор. Повністю перефарбували, були придбані нові диски, які пофарбували у білий колір, а також ми попрацювали над салоном. Подивіться, будь ласка, на наш салон. Це, певно, витвір мистецтва. Повністю перешили сидіння, повністю перешили дверні карти. Зроблено дуже акуратно. Подивіться, яка в нас вийшла строчка. Перешили торпеду. І саме головне, ми встановили спойлер. Все. Цей проєкт ми закінчили. Я вважаю, що він був успішний. Машина жива, машина буде їздити. На жаль, я її собі не залишаю, тому що у нас попереду нові проєкти, але людина буде отримувати задоволення від їзди на цьому жуку, який вийшов у нас дуже виразним, стильним і красивим. Ми не віддали його перекупам, ми не віддали його на розборку, ми надали йому шанс на життя, і він буде жити. Підписуйтесь на наш канал, Ставте вподобайки, дивіться нас, а в нас ще чимало нових цікавих проєктів, як власних автомобілів, так і тих автомобілів, які ми купуємо, відновлюємо і намагаємося продати. Всього найкращого!